Чому утворюються камені в нирках? Це питання виникає у мільйонів людей на планеті. Мене звати Валерій Камінський, я лікар-уролог. Сьогодні я трошки більше розповім вам про цю тему. Якщо ми відкриємо підручник студента медуніверситету на розділі «Причини сечокам'яної хвороби», то побачимо величезну кількість інформації, це більше десяти різних теорій, які описують, чому утворюються камені в нирках. Однак, насправді, кожна з них відповідає за якусь певну частину цього патологічного процесу, пояснює її, однак, на жаль, не дає остаточної відповіді на запитання, чому ж все ж таки утворюються камені нирки. Тому я все-таки більше акцентувався на тому, що ці теорії, вони є факторами утворення камінця, а не остаточною відповіддю. Тому, виходячи з усього цього, я можу сказати, що насправді утворення сечі – це складний процес, в якому наш організм намагається вмістити найбільшу кількість продуктів життєдіяльності в якийсь певний об'єм рідини. При цьому створюється досить висококонцентрований розчин. Звичайно, фізику складно обманути, тому висококонцентрований розчин завжди буде намагатися утворювати кристали. Наш організм знову ж таки придумав цілий ряд захисних систем, буферних систем, які не дають можливості утворюватись кристалам в цьому перенасиченому розчині. Однак порушення цих процесів і відбувається тоді, коли у пацієнта починає рости камінчик. Давайте спробуємо розібратись, що треба знати і на що треба звернути увагу для того, щоб не утворювались камені в нирках. Ми з вами вже зрозуміли, що основною причиною утворення каменів в нирках є висока концентрація факторів, які відповідають за кристалізацію. І для того, щоб запобігти цьому механізму утворення каменів, нам треба якомога більше знизити концентрацію факторів утворення е, кристалів. І досягнути цієї мети ми можемо двома шляхами. Перший варіант – зменшити кількість факторів, які утворює наш організм протягом доби. І другий варіант – збільшити кількість рідини, в якому будуть розведені ці фактори. То як же досягнути цієї мети? Ну, скажу одразу, що зменшити кількість продуктів життєдіяльності ми можемо, але це досить складно, тому що кількість речовин, які виділяє наш організм в зовнішнє середовище, він залежить від вашої ваги, від ваших звичок, від ваших вподобань, від їжі, яку ви споживаєте. Тому, звичайно, якщо ми споживаємо одноманітну їжу, якщо ми харчуємося в сухомятку, якщо ми споживаємо постійно їжу промислово оброблену, яка в своєму складі містить велику кількість хімічних речовин, То все це насичує нашу сечу дуже великою кількістю різноманітних факторів утворення камінців. І змінити себе, змінити звички, змінити кількість їжі, якісний склад їжі, звичайно, ми можемо, але це досить складно. Звичайно, для того, щоб зменшити кількість речовин, які поступають в сечу в результаті нашої життєдіяльності, ми можемо намагатися і скинути вагу, і це дуже ефективно. Однак тут теж важливий момент, що навіть саме розщеплення білків нашого організму теж може збільшувати утворення або насичення сечі цими факторами, які можуть призводити до утворення камінців. Тому все це можна і потрібно робити, але це досить складний і досить довготривалий процес. Тому ваша задача, щоб зменшити кількість факторів утворення е, камінців в нирках, правильно харчуватися. Тобто ваш раціон має бути збалансований, туди мають входити білки, жири, вуглеводи. Ваш раціон має складатися переважно зі продуктів, які не оброблені промислово. Тобто, якщо у вас є можливість вибрати між шматком м'яса і ковбасою, все ж таки зробіть вибір в бік шматка м'яса, а не промислово обробленої ковбаси. І якщо вам це вдасться, ви, звичайно, зменшите ризик утворення камінців. Тому всі сучасні рекомендації, і американські, і європейські, зводяться лише до одного. Для того, щоб максимально знизити ризик утворення камінців в нирках, треба збільшити кількість рідини, яку ви споживаєте. На кожну людину, звичайно, кількість рідини може бути різна. Вона буде коливатися від маси, від вашого особистого обміну речовин, але все ж таки стандартне дозування – це не менш ніж півтора-два літра. Іноді розрахунок можна зробити на кілограм ваги. В такому випадку тридцять мілілітрів на один кілограм ваги – це буде оптимальна кількість рідини. Якщо ви будете дотримуватись цього принципу, то, звичайно, ви в рази зменшите фактори утворення камінців в ваших нирках. І вам не треба розбиратися в теоріях утворення каменів. Звичайно, є цілий комплекс інших причин, і ендокринні, і е, порушення всмоктування речовин в кишківнику, і цілий ряд супутніх патологій. Але тут вже має розбиратися лікар, який буде з вами працювати. Якщо ви не маєте вже повноцінно діагностованої, встановленої сечокам'яної хвороби, але хочете запобігти або максимально зменшити ризик утворення камінців, то правильне здорове харчування і споживання достатньої кількості рідини, воно принесе вам максимальну кількість корисних бонусів. Тому збалансований раціон та достатнє споживання рідини допоможуть вам максимально ефективно профілактувати утворення каменів в нирках. Мій канал досить молодий. Ваша підтримка дуже важлива для мене, тому закликаю вас натиснути на дзвіночок, підписатися та поставити лайк. Дякую вам!